І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякий час і на віки віків.
Амінь.
Почати спільну молитву Хресної дороги, яку присвячуємо нашій стражденній батьківщині Україні. Тарас Григорович Шевченко, біля пам'ятника якого ми стоїмо, сказав такі слова: «Смирітеся, молітеся, свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, останню тяжкую минуту за неї Господа моліть». По всій Україні відбуваються особливі молитви в оцю тяжку минуту для нашої батьківщини. І натхненні Святим Духом ми зібралися на цьому місці, щоб сотворити також молитву хресним ходом, хресною дорогою.